О, так. І дощ опять. Йолки-палки, як ви задовбались цією погодою. Ой. Всім доброго ранку. Я надіюся, що вам спалося дуже хорошо. Прям дуже хорошо. Мені теж, в принципі, спалось непогано. Ну, приходилося кожні два часа вставати та дивився до буржуйки, того що бролірочкам треба під цей підтоплювати, щоб у них було тепленько. Зараз теж пару дрючечків підкину. Я утром встав, пішов у них розтопив. Ну як не розтопив, а підкинув. І оце часика півтора, мабуть, я не ходив до них. Зараз піду подивлюсь, що там. Візьму отакий дрючечок. І таким дрючечком зараз запхну його туди в буржуйку. Е, чим класно, що отакі чурбачки довго тліють. І, в принципі, температурка хорошо держиться. Так, щось у мене, ух ти, тепленько у вас тут. Да, треба градусник повішати, бо я, бо я усе роблю без градусника. Це, звісно, не є правильно. Ну, в принципі, коли заходите і бачите, що вони не скупчуються в кучі, то це нормально. Хоча ось дивіться, скупчуються. Чого ви? Блін, вроді й тепло. Так, так, так. Оп. А може наоборот від буржуйки. Да, видать, від буржуйки потікали. Це може бути е, означати те, що типа дуже, дуже жарко. Да. Хоча не знаю. Бігають вроді. Ну, в общем, непонятно. Так, оце часика півтора назад я був. Тепер я кидаю такий от дрючечок сюди. Отак от. Оп. Я надіюся, що він буде тліти. Може іще принести? Мабуть, ще треба принести, накидати. І хай воно буде тліти і потихеньку горітиме той дрючок. Да? Так, щось у нас тут неполадки якісь із цим вентилятором. Ага. Треба приробити. Бо це в мене тут оцей. Е, ну, технологія Коля інженер. Тут була така штукень. О. І тоді воно не дребіжало, як дурне тут. Щас. О. Все. Хорошенько, отлично. Так, що там? У мене відро прокапує. Вчора зробив поїлку, ночі вже побачив, що десь є мікротріщина і капелька. І вона кап, кап, і по чуть-чуть туди прокапує. І вони ж, звісно ж, тут, оце ж тепер шаряться, тому що тут прикольно, їм нравиться.
Бо прохладно. Так. Не знаю, з цими поїлками не нравляться вони мені все одно. І, і таке, як ще чи ранувато. Того що вроді би і достають, но ще не розуміють, що з ними робити. Хоча води, ну я повненьке відро наливав, то есть, ну, норму води вони випили. Я не думаю, ну там викапало, ну хай грам двісті туди викопало. А судячи по тому, що відро було повненьке, ну літрів три вони випили. То есть це їхня добова норма зараз, якщо так взяти, то це, в принципі, і нормально. А може, должні й більше були випити. Ну, в общем, десь должні, по ідеї, вони випивати зараз десь двадцять п'ять п'ятдесят грам в сутки. Ну, п'ятдесят, конечно, вряд ли. Но я думаю, десь двадцять п'ять тридцять на кожного. Отут десь воно так і виходило. Так, що? Красота у вас? Вроді поняли. Оце, бачите, періодично заходив, ночі теж цокав ними. Може, десь ще завоздушка? Хоча ні, вроді капає хорошо. Сьогодні все-таки поставлю ще до дополнительно баночки для того, щоб... Так, щось у вас дуже мутна картинка, да? Щось треба, може, попробувати протерти телефон. Походу, зайшов просто в тепло із холоду, і воно само по собі, виходить, е, запотів е, сам, сам телефон. Так, ні, вони не скупчуються, бо я так аж уже, знаєте, аж злякався. Не скупчуються, все нормально, то просто в них по приколу вони з- за цей поїли і полягали. В общем, по поводу от таких от поїлок, я не знаю, це я з відра зробив учора. І отут, бо мені там, по- по-моєму, хтось писав, що Коля, що це тебе за поїлка така? Ну, згон обичний, отам, е, я навіть не знаю, американка, як воно тут називається. Отак от сплавив тут на хомути, і сюди до відра у мене воно йде на штукені, виходить, що для, та для душа літнього, поняли, така продається. І воно якраз уже готове, резинка-резинка, до відра дірку просвердлив. І відро взагалі вже хотів викидати, тому що воно вже нікуди не годиться. Ну, пойдет. <laughs> Сьогодні пойдет, но все одно буду викидати, так як знизу десь є мікротріщина, і от і ось капелька висить. І постійно от воно десь капає знизу. Непонятно. І все. Так що поїду сьогодні, візьму бочечку, прям, прям бочечка якась невеличка, щоб уже була із виходом під кран. І потім просто поставлю такий кран туди, на ту бочечку, та й буде діло. І не буду, коротше, морочити голову із цими відрами, із самоділками, того що буде попроще. Сюди одну, І туди другу. Поставимо дві, дві поїлочки, і буде діло. Считай, по дві сторони. Ну і плюс дополнительно поставлю ще банки, того що таке, як дивлюся, вроді би вони не утомляють свою ще жажду, вроді би і пити хотять, вроді й п'ють. Ну, може, то я так переживаю, бо я постійно ці баночки завжди ставив, а до цих ще трохи якось не привик. Ну, не знаю. Коротше, будемо дивитися. Так, зараз пройдемося по берегу, подивимося, чи в нас усе нормально по хазяйству. Та й підемо пити ранкову каву. І потім у нас сьогодні буде забой бройлера. Будемо сьогодні трошечки різати бройлера. Хочеться закоптити. Хочеться тушонку зробити. Так, і до автоклава ще зайти треба, подивитися теж, чи автоклав у мене. Так, так. А ну, чик-чик, киш-киш-киш. Хоп, хоп, хоп. Щас накидаю і ходить до них, надіюся, не буду. Вроді димить. Оп. Щас так щільненько накидаємо дровця. Да що там таке? Так. Саморобна буржуйка з балона. Я колись показував про неї, показував, розказував. Отам це виходить не з одного балона, а з двох. Тут ще другий балон трошки перерізаний. І потім зварений. Так, оп, киш, прусь. Получається, що в нас який метод буржуйки? Тут кришка, трубка, шиберочок такий зроблений для того, щоб воздух можна було. Піддувайло знизу теж. Балон насвердлений дірок знизу, де е, ці дрова горять. Потім балон розрізався отут. А може це із одного. Це тоді тесть робив. Ну, у мене, по-моєму, було, він тоді в мене забрав поїлку одну, каже, мені треба. Да, балон тут розрізався і тут перемичка стоїть. Перемичка стоїть на пів балона. Для того, щоб. Ага, стопе. У мене якраз сів цей е, стабілізатор. Так, і перемичка отут така стоїть на пів балона для того, щоб дим, ну, в нас тяга униз ішла. Поняли, щоб не вогонь ішов у трубу, а іменно щоб дим ішов. Тобто вогонь під низ, під оцю е, пластину він не проходить, а іменно тільки дим. І тоді таким методом у нас усе йде по трубі і виходить на вулицю. Писали мені по поводу е, труби, що пінопласт, коль не буде там нічого йому, як бачите. Тобто пінопласт тут єлі-єлі теплий. Ну і тут, я не знаю, ну, сантиметрів Ну, так. І труба, ось от го- буржуйка там, ну да, от горить, ну труба тут, ну вона тепла, ну не гаряча, щоб сказати. Іменно за що тої перемички отам всередині. Так, ну що, у вас порядок. Все, їжте. Доволі непогано для комбікорма під'їли. Ну такі активні бройлери. Це е, Якимово, виходить. Ну, як на мене, це типа як, як на Красногорівку їхати е, туди. Е, там Іра займається бройлером. Тобто це, с- ну я так розумію, це село Якимово. Може, комусь інтересно буде, забийте в, е, в Гуглі, карта Google, щоб подивитися, наприклад, де це, да, і може комусь треба буде, і будуть люди думати, от е, далеко мені їхати чи недалеко. Так, як нас переночували наші мулардики? А, вроді хорошо, вже адаптувалися. Е, подивився я багатенько відео вчора. Є е, кінчики припаюють паяльником. Ну, паяльника в мене немає. У мене обичний тільки маленький такий, що пайовий оцей, ну, провідки паяти. А дивлюся, строїтельним оцим припаюють, прям придавили, раз, воно там, ну, чуєте, блін, жре один якийсь канібал, зараза. І воно так паяльничком придавлюєш, і усе нормально. Тобто воно приплавляє і без ніяких ділов. Ну і дивився, теж такі е, були відео, де не паяльником, а е, ножницями обрізали. Ну, ножницями дивлюся, воно то теж дієво, ну временами кров тече. Я то, звісно, не думаю, що там нерв відкривається, да, як мені багато хто каже, що ти м, обкусуєш поросятам зуби пл- пласкогубцями, ну, то есть кусочками, да, ти нерв відкриваєш, вони тоді там не їдять і так далі. Діло в тому, що вони ж і не жують у такий період. А якщо я навіть нерв відкриваю, то ну, він швидко дуже проходить. Тобто вони не худають, я не побачив там якоїсь різниці, що там це дуже погано. Тобто вони не худають, поросята, і в цей період, коли я їм обкусую зуби, то вони е, смокчуть тільки цицьку. Тобто, е, навіть якщо відкриється нерв, там нема нічого страшного. Тому що в цей момент е, іменно вирощення поросята ще не їдять корм. І все. Так що то таке усе. І скільки раз це вже робив, все нормально, без ніяких ділов. Так, падьожу нема. Усі живі, всі здорові. Чи що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьоме де? Сьомого не бачу. Що? Все, куку. А, фух. Ти що тут робиш ти? Я вже злякався. Ну, в общем, отак от Варвара Миколаївна годує своє потомство. Е, сьогодні у нас від опороса три дня вона в туалет не ходила, тобто тільки, тільки пісюнькала. Тобто три дні у неї, бачите, я до опороса просто я бачив, що це, і в неї була невелика пайка ї- їжі. І ну, оце вона за три дні, оце перший раз сходила в туалет. Тобто, е, все, норма.
Шлунково-кишечний тракт налагоджений, все нормально, тобто після опороса вона адаптивно е, вернула, с- вернулася до того життя, яке у неї було там, ну, до функції, да, організму, яке було при цьому. Тобто це свідчить про те, що у нас із свинкою вже все нормально, вона вже повністю адаптивна. Оця, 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 я так і не бачив, щоб у туалет ходила, хоча вже пройшло, ну їсть, їсть хорошо. Ну, в туалет не бачу, щоб ходила. Хоча пройшло вже на два дня більше. Може, просто десь сходила і зарила там солому, а я просто цього, ну, не побачив. Ну, то я думаю, що по-любому вже б должна була в туалет сходити. Так, сьогодні у нас е, пішов третій день відлучки. П'ятий, сьомий день, по ідеї, должна б вона кинутися до хряка. Так що будемо цей момент е, дивитися, щоб не упустили, і зразу її будемо парувати. Так, що? Тут у нас вже дембельські альбоми написали хлопці потихеньку, так що будемо їх трошечки вже істрібляти. Вроді мені писали недавно, коль манюсінькі були, так як у нас ото в сараї, вже все, вже, вже пішов е, момент забою. Да, бистро время йде, реально пролетіло. Я сам так замітив, що, блін, думаю, ось вроді недавно із ними, получається, е, панькалися теж так в сарайчику. А сьогодні раз і, і вже якось реально все, вони вже виросли. Гля, які вже, йолки-палки, ну. Так, ну, в принципі, ось і все. Персидський ковер. Та ти що? Опа. В общем, сьогодні є робота. Не така, звісно, масштабна, яка була вчора. Ну, в цілому є. Є чим зайнятися. Зараз треба воду поставити, автоклав зняти. Ну, в общем, поки що все. Те, що мені треба було саме важливе зробити, це підкинути дров у бройлерятнику. Ну і, в принципі, далі зараз вже як вийдемо на вулицю, вже вдінемося нормально, не буду в халаті лазити. Так, що в нас тут по автоклаву? Тоже в мене ще ніч, е, ніч автоклав стояв, та одиничка якраз прийшло в е, м, перше положення. Ну, ще чуть-чуть. Що таке, Рекс? Рекс, ти що тут спиш? Да? Тобі тут хорошо? Так, ще трошечки хай автоклав постоїть. І я думаю, що можна буде його теж відкривати. Ще тепленький і один і один по атмосферах. Тож ще чуть-чуть упаде і будемо витягувати тушонку. Бо люди ждуть на, на відправку, дуже просили, а в нас, як назло, времени не, нехватка, і то одне, то друге, то третє, то опороси, то ще якась біда. Ну, в общем, все, зробили. І, мабуть, сьогодні треба на нову почту попробувати мотнутися, відправити декілька посилок. Ну, в общем, отак от. От такий добрий ранок. Давайте, просинайтеся, пішліть щось робити.